У Києві пройде конференція на тему перспектив розвитку фармацевтичного ринку України. Ключовими питаннями для обговорення стануть конкуренція, промоція лікарських засобів і патенти. тридцятого січня представники бізнесу, аудиторських компаній та бухгалтери під час бізнес-сніданку поділяться досвідом щодо впровадження норм трансфертного ціноутворення. тридцятого січня відбудеться зустріч із засновником спільноти програмістів ДОУ ю а Максимом Іщенком. Учасники дискусії обговорять ринок освіти для ай ті-спеціалістів, розвиток галузі та перспективи кар'єрного зростання у вітчизняних і міжнародних компаніях. На семінарі «Ефективний імейл-маркетинг» власники найбільших інтернет-ретейлерів України поділяться досвідом щодо того, як правильно робити розсилки своїм клієнтам, як утримувати постійних клієнтів та чи варто користуватись послугами аутсорсингових компаній.